Друзі, вітаю всіх на YouTube-каналі MASTER CLASS. Футбольний прогноз. Українська прем'єр-ліга, чемпіонат України з футболу, 4-й тур, неділя, 25 серпня. У неділю, згідно регламенту турніру, 3 запланованих матчі. По хронології, як ви вже здогадались з назви цього відео, ми поговоримо про наступні матчі. Полісся-Оболонь, Рух Зоря і Кривбас Інгулець. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости, нагадую, друзі, це дуже і дуже важливо. Я починаю свої прогнози на недільні матчі. Полісся-Оболонь. Полісся стартувало не так вдало, як у минулому дебютному сезоні. Полісся невдало стартувало і во внутрішньому чемпіонаті України в прем'єр-лізі, і на Єврокубках. На жаль, трішки був завалений старт сезону. Але попереду ще довжелезний чемпіонат, і треба витягуватись, треба виправляти положення, треба грати, забивати і треба вигравати. Я вважаю, що у Оболоні, яка багато пропускає, Полісся повинно вигравати, і інакшого результату я в цій грі і не бачу. Тому тут впевнено заряджаю на перемогу Полісся. 1,63 коефіцієнт. Це впевнений прогноз на ось цей, ну, я думаю, результативний буде матч. Можна навіть спробувати перемога Полісся і тотал більше 1,5. Я думаю, як мінімум 2-0, 2-1, 3-1 тут буде, друзі. Другий матч, як я анонсував, Рух Зоря у Львові на Львів Арені. Рух буде приймати Луганську Зарю. Рух 10-й, Заря 5-та. Поки що. Це все поки що. Зіграно не так багато матчів, щоб опиратись на ось ці статистику тільки-но розпочатого чемпіонату 2024-25, друзі. Це було б неправильно. Тому треба дивитися і минулий сезон, як на протязі останніх 1,5-2 роки грали клуби. Я думаю, принаймні у Львові Рух не програє. І при цьому 0-0 не буде, це вже точно. Тому я, рахуючи, що і Зоря також має непогані шанси забити, дивлюсь, ну, як мінімум, по м'ячику забиває за гру, а Рух, як в середньому, то пропускає по м'ячику за гру. Тому Зоря заб'є, Рух не програє. І що у нас виходить? 1х. Рух не програє і тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,88. До речі, друзі, скріншоти по моїм прогнозам я вже залишив в нашому телеграм-каналі. Хто не любить мене довго слухати тут і дивитись на Ютубі, завітайте до нас у телеграм. Там вже давним-давно на вас чекає скріншот по моїм прогнозам. По всім матчам, по всім спортивним подіям. Посилання на мій телеграм-канал знаходиться в закріпленому першому коментарі під кожним з відео. MASTER CLASS, така сама назва на телеграм-канал, як і на YouTube канал. Ласкаво просимо. Ну і третій матч у неділю, 25 серпня. Кривбас Інгулець, як я і анонсував. Кривбас четвертий, 3-3. М'ячів забито пропущено, 6 балів. Інгулець 13-й. 2-3 забитих пропущених, 2 бали в таблиці у активі Інгульця. Кривбас програв, звісно, програв у лізі тепер вже конференцій більш потужному, набагато більш потужному Бетісу з іспанської Севільї. І я думаю, і виїзний матч так само Кривбас програє. На жаль. І навіть в лізі конференцій Кривбаса не буде.
Так, це сумно відмічати такі події, але це життя, це футбол, друзі. Треба грати, перемагати і вболівати далі. Тепер уже у внутрішніх турнірах в Прем'єр-лізі і в Кубкові України. Я сподіваюся, що Кривбас докладе всіх зусиль, щоб наступного сезону знов попасти до, ну, бодай мінімум до кваліфікації одного з Єврокубків і довести, що Кривбас гідний того, щоб перемагати. І на міжнародних матчах так само, як і на внутрішніх турнірах. Тому, друзі, я вважаю, просто якщо правильне рішення прийме керівництво клубу Кривбас, вони зосередяться на внутрішніх турнірах. І це буде правильно. Ось на таких матчах, як проти Інгульця, треба утримувати лідуючі позиції в українській прем'єр-лізі, прошу вибачення. І я вважаю, що ось в цьому матчі треба якомога більше забивати і радувати внутрішнього вболівальника. Нас з вами. Тому мій прогноз, я думаю, такої самої думки і керівництво Кривбаса, і команда в цілому. Мій прогноз: Кривбас індивідуальний тотал більше 1,5. Коефіцієнт 1,69. Впевнений у цьому прогнозі, друзі. Впевнений, причому навіть дуже впевнений. На 99,99%. Майже на 100 практично. Тому що, кажуть фахівці, 100% прогнозів не буває, тому я й кажу 99,99 даю цьому прогнозу. Ось такі мої думки, такі мої варіанти прогнозів, які я вам тільки но що запропонував. Чекаю від вас відгуків. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS, вподобайки, коменти, репости. Це дуже-придуже важливо, друзі. Не баріться, не скупіться, заряджайте мій канал, мою дитинку, мій MASTER CLASS. Я вважаю, що він потрошечку становиться і ваш улюблений. Я надіюсь на це. Дякую за увагу до YouTube каналу MASTER CLASS, за перегляди, за активність і підтримку. І в ці нелегкі часи бажаю всім нам скорішої перемоги Мирного неба, щоб матчі вже відбувались при повних трибунах. А я вважаю, коли буде перемога і наступять мирні часи, геть повністю мирні у всіх розуміннях цього слова, у нас наші стадіони будуть просто переповнені. Це і від радості, і від такої жаданої досягненої цілі. Тому, друзі, мирного неба ще раз нам всім. Міцного здоров'я, щастя, любові, добра, витримки. Витримки не завадить. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! До зустрічі! Всім удачі і перемог!